Наука генетика підтверджує Біблію, що люди були створені Богом біля шести тисяч років тому, Адам і Єва. А біля чотирьох з половиною тисяч років тому був всесвітній потоп, коли вижили тільки Ной та його сім'я, його три сина, від яких і походять всі люди, які зараз населяють землю. І наші Д Н К, вони містять інформацію повністю про нас, про наше минуле, наше майбутнє і наше теперішнє, всю інформацію. І так, як ми проживаємо кожен день, воно все записується в нашому Д Н К як кіноплівка. І коли ми пристанемо перед Богом, буде показано все наше життя. Тому людина ніяк не зможе виправдатися перед Богом і дійсно очистити якось свої гріхи. Очистити взагалі наші гріхи, які ми робили, так, які ми допускали в своє життя неправильні речі, може очистити, дійсно стерти з нашого Д Н К тільки Ісус Христос. Якщо ми каємося, навертаємося до Бога і будемо слідувати вченню Ісуса Христа, святих апостолів, тобто приймати Бога в своє життя і слідувати Слову Божому Біблії, тільки тоді ми зможемо дійсно стати чистими та непорочними перед Богом і мати спасіння.